Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики. Сьогодні знову відео розмовлялочка. Я це роблю тоді, коли мене дуже сильно бомбить. Від чого, спитаєте ви, зараз розповім. Опублікувала я пост в соціальній мережі Facebook. Там, знаєте, інколи деякі публікації відкривають начебто портал у пекло. Так сталося і з цією публікацією. Вона була про котиків, які наразі перебувають на стаціонарі клініки, в якій я працюю. Це сіренький котик і його зведена сестричка триколорка, а також котик-димочок. Це, ну, вже такі дорослі котики, триколорка і сіренький котик, їх принесли діти. Там була така історія, що заходять, вони у них за пазухою сидять, ну і вони кажуть, що батьки сказали, що ми винесемо, викинемо цих котів, а нам їх шкода, допоможіть, спасіть. Ну, ми їх забрали, там виявилося, що дівчинка вже була вагітною, до того ж вже такі строки були нормальні, а вона сама була ще дитиною. Зараз вони вже кастровані, все з ними нормально, єдине, що потрібно знайти родину. Звичайно, було б класно, якщо в одну родину, але якщо по одному заберуть, буде також чудово. Котик-димочок потрапив до нас на лікування з вулиці, він живе біля одного з будинків, біля під'їзду, і його принесли, ми його пролікували, вже кастрували, обробили, тобто його можна просто взяти і забрати в родину, ну або ж він піде на вулицю. Це, ну, сподіваюся, що він все ж таки йому пощастить і він приїде, попаде до родини. Так от, публікація. Інколи, знаєте, дійсно Facebook допомагає знайти тваринку. Та й тваринку він знаходить, той Facebook, коли загубилася, і людину для тваринки він також знаходить. А інколи починається якась повна вакханалія. Так само сталося і цього разу. Коментарі поділилися на декілька блоків, я б так їх назвала. Перші люди – це ті, які пишуть, там, ой, які чудові котики, які розкішні котики, дай Боже кожному котику родину. Я таких людей люблю, тому що будь-яка соціальна мережа, вона працює по принципу, чим активніше коментують, чим активніше там лайкають, репостять і так далі, тим пост популярніший, і таким чином, можливо, дійсно десь сидить мама цієї триколорки, яка ще не знає про те, що вона мама цієї триколорки, і просто для того, щоб їх звести, не вистачає одного якогось репоста або там, щоб ця публікація була десь в якійсь стрічці трошечки вищою.
Другий блок коментарів – це а де ви знаходитесь? Ну, я написала Горішні Плавні. Яка ваша адреса? Ніколи в житті не можна писати точну адресу проживання котів. Якщо вони там, ну, якщо ви знайшли, наприклад, десь котик, наприклад, на вулиці Квітковій, 37А, бігає певний котик, ви хочете, ну, можливо, він загубився, або, можливо, ви хочете знайти йому родину. Ніколи не пишіть, що ось цей котик проживає на вулиці Квітковій, 37А. Така інформація повідомляється лише в особистій розмові, в особистому листуванні. Пояснюю, ну, все дуже просто пояснюється. Цей пост може прочитати якийсь, наприклад, живодер, у якого пунктик на саме таких котиків, про яких ви пишете. Це може бути, там може бути якась заплутана історія, і, наприклад, якась жінка або чоловік, у яких жив цей котик, там вони його загубили, але вони над ним знущалися. І ви просто от на, знаєте, так, на тобі, будь ласка, йди туди і продовжуй свою справу. Ну, насправді, можливо, з вашої сторони буде здаватися, що, боже, що ти мелиш таке. Ні, ситуації бувають різні, і для того, щоб уникнути таких ситуацій, треба перестрахуватися і повідомляти дані проживання тваринки саме в якійсь розмові, і коли ви вже зрозуміли, що ця людина дійсно нормальна, що їй можна довіряти. Так само і ну, дуже часто не повідомляють, в якому саме там притулку чи місці перетримки ці коти, тому що, ну, може бути різне. Ще один блок коментарів з цієї ж пісні, так, як з вами зв'язатися, або напишіть мені. А там наразі ну, понад 300 коментарів, і відслідкувати кожен коментар немає змоги. Я не можу сидіти і, ну, я розумію, що це якби потрібно мені в першу чергу, так, тому що я хочу гарну долю для котика, але не тільки мені. Якщо б я побачила тварину, яка моя, яку я хочу, то я розумію, що для цієї тварини потрібно впродовж життя вкладати дуже багато зусиль. Це чудове годування, це відвідування ветеринарів, це ігри, це всебічний розвиток цієї тварини, це психологічне наповнення, тобто, щоб тварина жила своє прекрасне котяче життя. І якщо я, розуміючи, що попереду нас чекає стільки багато років моєї роботи для того, щоб тварина була щасливою, Ну, я думаю, мені не буде складно знайти людину, зателефонувати, тим паче є номер, я свій номер написала, чого я, до речі, не так часто роблю. Чому? Зараз попередню думку згадаю, договорю і розповім про номери телефонів. Це взагалі треш. І якщо я не можу докласти трошечки зусиль для того, щоб знайти кому написати, то, мабуть, не сильно й хотілося так, цю тварину мати. Тим паче, я ж кажу, номер написаний. Ну, в чому проблема? Ще дуже подобається, коли пишеш, будь ласка, пишіть Viber, або там пишіть там Viber, Telegram, куди вам зручно. Ну, я не можу фізично відповідати на дзвінки. Ви мені написали, я з вами там, ну, принаймні, знаєте, мені за цих котиків, от я один раз взяла трубку, мені так пощастило, що я була якраз вільна, і мені кажуть, ой, вона така, знаєте, ваша ця дівчинка, вона так схожа на нашу кошку. Вона 2 дні тому потрапила під машину, бо ми живемо біля траси. А ця так схожа, привезіть мені її. Ну, да, зараз я кину всі ресурси для того, щоб через 2 дні і цю кішку також збила машина, бо ви живете біля траси і ви ніяк не захистили свій двір від того, щоб коти не виходили на ту трасу. Ну, то таке. Дуже-дуже-дуже часто у людей, які допомагають тваринкам, у них є потреба написати дійсно публікацію про пошук родини, наприклад. З чого ця публікація має складатися? По-перше, обов'язково мають бути фотографії, тому що без фотографій, фотографії або відео, без будь-якої наочності ваш пост просто отак от пролиснуть. Якщо з світлини, яку ви туди опублікуєте, на вас буде дивитися така прекрасна киця або котик, буде видно її оченята, буде видно її шерсть, буде видно, можливо, якісь цікаві там ракурси, або там як вона в розкарячку лежить десь. Це дуже сильно приверне увагу глядача, і людина тоді вже почитає пост, і, можливо, десь якраз ця людина поряд і захоче забрати цього котика. Тобто без фото, відео взагалі нічого ніколи не публікуйте, тому що це просто буде от в нікуди. Перше, що потрібно там бути, це місто, в якому ви проживаєте. В моїй публікації місто було Горішні Плавні. Але звідки? <laughs> Звідки? Хто ви? Обов'язково має бути місто, в якому ви проживаєте. Для того, щоб людина подивилася і не розуміла, в яку рельсу їй стукати, так? Якщо, наприклад, хтось дійсно може завести собі ще одного котика, або шукає котика, або просто цей кіт от дійсно її, да, цієї людини. Для того, щоб спростити трошечки життя, і людина зрозуміє, варто шукати далі в зв'язку чи ні.
Потім обов'язково має бути коротка інформація про тваринку. Ім'я, стан здоров'я, там, чи є якісь, можливо, захворювання, стерильна, нестерильна, вакцинована, невакцинована, ну і приблизний вік. Це та інформація, яка допомагає розібратися і ближче зрозуміти, що це за тваринка. Потім обов'язково раджу описати характер або звички цієї тваринки. Люди дуже часто шукають саме за темпераментом, щоб підходило. От, наприклад, ну, я не виню ні в якому разі, ну, я не вважаю, що там перша ліпша кішка, все це беріть, і навіть якщо вона вам не подобається з якихось причин, так, все одно беріть. Ні, я вважаю, що кожна людина має підібрати тваринку собі за певними її, можливо, критеріями. Головне, щоб вони сходились характерами, і тоді і тваринці буде набагато легше жити у людини, якщо вони дійсно от зійдуться, як пазлики. Я, наприклад, дуже люблю різноманітних тактильних котиків. Я обожнюю обійматися з котами, я обожнюю, коли вони біля мене лежать. І мені пощастило, в мене всі, ну майже всі котики такі. Якщо в мене... Хто в мене такий, що? Та, в принципі, вони всі в мене тактильні, просто їм, скажімо так, різні відрізки часу потрібна ось ця тактильність. Якщо біляш до мене приходить ввечері, лягає біля мене і все, до ранку він просто отут от десь у мене лежить, то, наприклад, морковка, вона більш така відлюдниця, і вона більше приходить до біляша там, чи до якогось котика. Ну і інколи там раз в місяць прийде, біля голови в мене полежить. Це буде велике щастя для мене, але ну, я морковку люблю, я вже заплуталась з теми розмови, я вже пішла. Колись можна з вами пообговорювати, чи дійсно потрібно вибирати котика собі за темпераментом, і ви можете написати про це в коментарях. Можливо, і цю тему колись з вами обговоримо. Так от, наша публікація про пошук родини. Обов'язково напишіть якісь там, наприклад, це там Вінниця, кішка Люся шукає родину. Кішечка стерильна, здорова, вакцинована, їй 4 роки приблизно. Кішечка Люся – це кішка-компаньйонка, яка буде супроводжувати вас весь час, коли ви будете вдома. Ви будете з нею разом дивитись телевізор, вона буде муркотіти вам на вушко, але інколи може поцупити у вас зі столу там, я не знаю, виделку, бо вона любить гратися столовими приборами. Ну, тобто, от має бути якась деталь, яка дуже чітко характеризує цю кішечку. А якщо ви її знаєте, якщо ви з нею... Ну, да, буває так, що вони вдома краще розкриваються, ніж, наприклад, ті, що в стаціонарі сидять, там вони обмежені в певних умовах, ну, але все одно хоча б якусь детальку можна написати. Ну і в кінці зазвичай номер телефону вказується. Раніше ми цього не робили. Зараз так, зараз я вказую свій номер телефону і прошу писати мені на месенджери, тому що, ну, інколи я фізично не можу взяти слухавку. Потім, наприклад, замість того, щоб приділити час котам або там собі, коли я прийшла додому, я не буду там о 9:00, наприклад, сидіти і передзвонювати, перетелефоновувати цим людям і розбиратися, чи що вони хотіли, взагалі, може, вони просто там якісь акції мені пропонували, так? Напишіть, будь ласка, в месенджери, я про це пишу, але це ніхто не реагує, ну, тобто, не знаю, чомусь така от трошечки, як на мене, неповага. Чому раніше ми не писали номери телефонів? Інколи буває така ситуація, ну, тобто, насправді визначити, хочеться віддати кішку цій людині чи ні, визначається дійсно тільки за розмовою. Після діалогу, після почутих емоцій, після якихось, знаєте, в голосі ось цих от нюансів, які потрібно навчитися вловлювати. Втім, інколи телефонує людина, ти з нею розмовляєш, вона здається, ну прям персичком, ну прям боженькиним одуванчиком, прям ну настільки от хочеться їй всіх віддати. А потім, коли ти бачиш цю людину, ти розумієш, що там, наприклад, ага, боже, я ж її знаю, вона ж колись брала кота і викинула його на вулицю. Ну, наприклад, да, ось таке може бути. Від цього ніхто не застрахований. Тому для мене завжди було якось правильнішим спочатку подивитися на людину. Тим паче ми живемо в маленькому місті, де всі одне одного знають. Я можу зайти в спільні друзі, я можу зайти там в підписки і так далі.
Зробити скрін. Інколи з мене мої друзі дуже-дуже сильно глузували, коли я їм відправляла скрін ось такої людини, і кажу: так, а ну давай мені повне досьє, хто це. Ну, там класна дівчинка, тра-та-та-та-та-та, їй можна довіряти котів. Да-да-да, вона любить. Ну, і тоді далі <laughs> продовжується діалог. А були ситуації навпаки, коли я знайомим відправляла, хто це, а що він хоче? Кота? Да. Та ні-ні-ні-ні-ні, ні, Боже збав, ні. І тоді, звичайно, ніякого діалогу не буде. Хочеться спочатку подивитися на людину, а потім вже розмовляти з нею, ну або переписуватися, але ну, мені зручніше все ж таки подивитися на людину, а потім з нею поговорити, тому що дуже складно, я і так розумію, що не можна на 100% бути впевненим, що ти віддав тваринку дійсно в гарні руки, але ну так хоча б якась надія залишиться. Взагалі прилаштовувати... Так от, глянемо на мій пост і глянемо на пост-конструктор, який ми придумали. Ну, начебто я всю інформацію вказала, але все одно, чому там понеслись ось ці коментарі, я не розумію. Мене там... Я ж найважливіше не сказала. Чому я, власне, захотіла записати це відео? Бо ось такі, ось такі, ось такі коментарі. Фух. Люди мене захейтили в Фейсбуці. Люди не розуміють, що... Хоча, ну чому не? Ну все ж там було зрозуміло. Там написано стаціонар. Стаціонар – це стаціонар. Стаціонар – це не балкон, не гостинна в моєму домі, це не готель для котів, це стаціонар. Це зрозуміло, що це ветеринарна лікарня. Де вони там повинні жити? Ветеринарна лікарня, 150 разів пояснюєш людям, що це не притулок, людям, які хочуть пронести туди своїх котів. Ти їм пояснюєш, що це не притулок, тут не повинні жити коти. Ну, але так складається, що інколи вони живуть на стаціонарі. Я не можу їх випустити гуляти по всій клініці фізично, тому що вони будуть самі стресувати, вони будуть, можливо, стресувати інших тварин. Вони можуть підхопити якесь небезпечне захворювання, може прийти якась там агресивна собака, наприклад, в клініку. Ну, клініка – це не місце для тварин, це, ну, я так думаю, що це елементарні речі. Але саме тому я шукаю їм родину. Саме тому я сама не хочу, щоб вони жили в клітках. Я не люблю, коли в притулках тварини живуть в клітках. Але ось це випустіть їх. Ну, з чого люди взяли, що вони не стерильні, якщо в самому тексті посту написано, що вони стерильні? У мене одні питання, і вони без відповідей. Дуже Хочеться завершити тим, що хочеться знайти цим котикам родини, все ж таки, випустити їх з кліток, <laughs> але бажано не в будинок біля траси. Хочеться, щоб у цих тваринок все було дуже добре. І пошук родини для тварин це дуже-дуже-дуже відповідально, дуже серйозно. І це одна з моїх найнеулюбленіших справ, тому що дуже легко помилитися. Як би не працювала твоя інтуїція, скільки б ти разів не прилаштовувала тварину. У мене стільки історій життя є про це, коли ти віддаєш, знаєте, так, і трошки отут десь щось йокає, і здавалося б, ну, наче все так, але не хочеться віддавати. Є якісь сумніви. І ти віддаєш, і в результаті там тварина живе як королева. А є ситуації, коли навпаки ти віддаєш ось так, нате, забирайте, дивишся на них отакими от оченятками на цих людей, а люди виявляються свинями. Тому це я дуже не люблю прилаштовувати. Якби у мене був якийсь <laughs> спеціально навчений для цього <laughs> волонтер, який, знаєте, колов би людей як горішки, мені було б набагато простіше, але трошечки все не так, це життя, і хочеться, щоб всі тваринки були в дуже-дуже гарних, дуже-дуже люблячих родинах, і щоб з ними ніяка така неприємна ситуація, після якої вони опинилися в клітці, щоб з ними ніколи не повторювалася.